Я знаю, як виглядає служба Ф Б Р по гумору. Пам'ятаєш, ми колись їхали, сиділа е, бабця корови пасла? От вони. Ми їхали, ми їхали в машині. Ой, ще губенята тако зробіть. Таку.
Ти не в кадрі, от і бісишся.
Слух- Слухайте, що ж в тебе з расизмом робиться?
Б- Бісишся, це, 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 це нове білоруське слово.
Андрієв.
Тю-тю-тю-тю-тю.
Бісишся.
Ми, ї- ми якось їхали, і п- сиділа бабця, пасла корову. Вона повертається, а в неї синя куртка, ну, ішов дощик, е, така балонова, а ззаду пише жовтими буквами Ф Б Р.
Я, не Ф Б Р, а F B I. Я вам, я
F B I!
F B I.
вам серйозно. Це ж, ну ви уявляєте, яка гуманітарка в Млинові мощна?
F B I!
Ну, це ж у Млинівському районі.
Там в Млинівському районі, так.
Якийсь там агент Джонс сидить такий в Америці і каже.
І, і мокне, бо, бо бабця під дощом в Млинові.
Ні, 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 ні. Ні, і саме цікаве, чуєте, що бабця дивиться на корів і знаєте, що думає? Про що мовчать ягнята?
Каже, і цей агент Джонс десь в U S A сидить і каже: «Гей, напарник, напарник, мені здається, Ukrainian grandmother need help.
Штат Юта. Where is my...
А той каже: what do you, what do you want to send her?" Він каже: "Maybe my куртка."
А, зе, зе куртка, правильно.
Окей.